Я знімав ютуб вісімдесят днів, і за увесь цей час я мав позитивні коментарі, негативні коментарі. Також бачив хейтерів, які писали як і, знаєте, негативні коментарі, так і бачив не хейтерів, а саме людей, які, якщо давали якусь критику, то давали з сенсом. Також за увесь цей час у мене було таке те, що я міг мати по нуль переглядів приблизно п'ять відосів поспіль, якщо навіть не більше, і тільки потім там по одному, по два, по п'ять, по десять переглядів. І так тривало до певного моменту, поки один з відосів не вистрілив в мене аж до п'ятисот переглядів. Тобто усі ці етапи були пройдені за вісімдесят днів, і знаєте, я іноді собі задаю питання, яким чином мені вдалося протриматись навіть до вісімдесяти днів, так, безперервного знімання відосів, типу не робивши ніяких перерв. І іноді це якось, знаєте, для мене тяжко відповісти так одразу, але сьогодні, подумавши та виписавши це на листку А чотири, я зрозумів, що по більшій частині я прагну до вільності, тобто, щоб бути вільною людиною, незалежною. Також найм дає про себе знати в тому сенсі, що я розумію, що я не хочу таке життя. Не хочу життя в наймі, розумієте, я не бачу себе в майбутньому в якомусь наймі, а бачу себе як людина, яка працює на себе, заробляє гроші в інтернеті. О, ще один пункт. Те, що бажання заробляти гроші в інтернеті. Загалом в мене таке бажання було з дитинства. Я собі якось, знаєте, уявляв те, що я буду працювати з якоїсь завгодно точки світу, зароблявши в інтернеті через ноут, щось там кнопати, знаєте, на клавіатурі. Мені здається, що це мрія кожного такого хлопця розумного, який думає про своє майбутнє, думає про те, як працювати ефективніше, менше, але зароблявши при тому набагато більше. І знаєте, ось такі, здавалося, різні, можливо, для когось незначні чинники мене мотивують, щоб я створював контент надалі. Окрім цього, що ще вам хотів з вами поділитися, недоліки. Недоліки також існують на цьому каналі. Я розумію, те, що до ідеалу ще далеко, але як ти можеш побачити, за мною немає синього світла. А це тому, що саме зі світлом, так, яке, наприклад, є тут, то воно працює, тут працює, там працює, неважливо. А то світло не працює. І дивись, Там позаду нема світла. Це причина, яка тебе зупиняє, щоб щось почати. Зрозумій одну річ. До чого я усе це кажу? Те, що там немає світла, це не означає, що я не повинен цього робити. Це означає, що я входжу в ці неідеальні умови і, не дивлячись на це, роблю не ідеально. І так само з тобою. Типу, завжди буде якась річ, яка може тобі заважати, так, щоб ти був на всі сто відсотків готовий щось зробити, засняти відос, наважитись на якийсь важливий для тебе крок. Але саме головне, я думаю, що це просто робити в цих неідеальних умовах. Бачите, ось така рандомна думка, але все ж таки водночас яка корисна та важлива в цю мить, тому що світла нема, але розумію, що є необхідність записати цей відос. Окрім цього, що ще хотів з вами поділитися, про недоліки я вам розповів. Тобто, знаєте, мені здається, що помилка була моя така, те, що я одразу собі поставив дуже-дуже сильно велику ціль. Але якщо я її поставив, то я для себе вирішив те, що я йду до кінця, так. І далі, звісно, в мене буде план дій. Я хочу трішечки змінити стратегію, змінити свій підхід, тому що дійсно знімати кожен день це нелегко, але можливо, але можливо. І якщо саме ти додивився до цього моменту, то я тебе вітаю, тому що зараз ти почуєш найцікавішу та найголовнішу інформацію. За вісімдесят днів я зрозумів те, що прокидавшись і робити, робивши базові, знаєте, якісь дії, тобто виписати свої цілі, налаштовувати свій день правильно, так, мотивувати себе, намагатись, то потім у мене з'являється думка одразу за YouTube. Це так само, як у людини з'являється думка, що з'їсти, так, що купити в магазині, піти зранку. Ось так само у мене. Типу, що засняти, що я хочу вам розказати, про що хочу поділитись, так? Неважливо, що саме це, ідеально чи ні. Важливо, чи я це роблю. Бо якщо я це роблю, то я красавчик, я молодець. А якщо я не роблю, то це вже зовсім інша справа. І завжди, знаєте, кожного ранку є такі думки. І окрім цього, дивись, в мене також багато роботи в найму. Я працюю багато, насправді тобі кажу. Але завдяки плануванню, те, що я намагаюсь дивитися на декілька днів вперед, це мені допомагає, знаєш, робити такий баланс у відосах. І завдяки цьому я тримаюсь. І хочу, щоб саме ти виніс так само користь з цього відосу і примінив це, наприклад, з якоюсь іншою справою, не дивлячись на те, що ти маєш багато роботи. Плануй свої дні. сто відсотків, що якийсь там вихідний в тебе буде. Відповідно, намагайся якось поєднувати роботу і свою справу.